У стилі зірки ексклюзивно дізнаємося
Я фанат е, парфумів і всіми їми пшикатись, бо я не знаю, які краще.
секретні фішки образів Jamala
Таке яскраве на голові мати. Каже моя мама, нарядна голова.
та інших зірок.
Як Монатік, я буду ходити в шапці або в шляпі.
На вас чекають зіркові поради про стиль.
Прикраси — це має бути щось масивне.
Ексклюзивні зізнання зірок про одяг та стиль вже за мить. Привіт, з вами Антоніна Коваль, ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. І сьогодні говоримо з зірками про моду, стиль та красу. За лаштунками шоу Музрум дізнаємося, хто стоїть на варті стилю Jamala, Lida Lee, MamaRika та VOLKANOV. Ви долучаєтесь до розробки, чи це команда стилістів?
Звичайно. Побутового свого одягу, сьогоднішнього на ефір я завжди обираю сама. Якісь концертні складні більш образи або в кол-, в колаборації з нашими українськими дизайнерами. От останнє було це Іван Фролов і Юрій Жуйков, який є моїм стилістом, з яким ми завжди, м, знаходимо щось цікаве, перекидуємось референсами. Це унікальні якісь речі, які відтворювали і настрій, і не були, ну, якби це голосно не звучало, були неповторні.
У мене є команда стиліста, це Тетяна Дуду. Ми зараз працюємо разом. За зміною мого іміджу, стиль – це прям невід'ємна частина мене як артиста. Я обожнюю класно виглядати, я обожнюю, коли жінки роблять компліменти, це навзаєм. Ви так само фантастично виглядаєте. Я люблю деталі, я люблю дивитися, коли артист виходить на сцену і ти розглядаєш його.
Дякую.
Я ніяких образів не придумаю. Я е, зазвичай е, хочу вдягатися <laughs> як звичайні люди. А як ми знаємо, у звичайних людей стилістів ніколи не було. Тому і от мені що в голову впало, то я сьогодні і нарядив.
Ну, немає якогось, знаєш, там концепції артиста. Знаєш, там, як Монатік, я буду ходити в шапці або в шляпі. Е, там, я, хто там ще, Оля Полякова колись була з якимись штуками на голові. Я вдягаюсь в те, що в чому мені комфортно, а, що мені особисто дуже подобається. І е, мій стиліст Антон Васильєв, він просто, знаєш, не заважає мені бути собою. Хоча я з повагою ставлюсь до всіх, хто там створює собі імідж і так далі. Я такий артист такого жанру, який в першу чергу, щоб це було зручно. Якщо мені некомфортно, ми можемо знести костюм прямо перед виступом. У мене було таке, що на репетиції я розуміла, що мені не, незручно, і ми перевдягалися в щось інше.
Далі дізнаємося, без яких речей не уявляють свій гардероб зірки. Must have в твоєму гардеробі.
Розшифруйте, що таке must have.
Це такі обов'язкові, те, що повинно бути в гардеробі твоєму.
Чорні джинси, базова чорна футболка завжди, е, і білі довгі шкарпетки, певно.
Прикраси — це має бути щось масивне, тому що з моєю зараз зачіскою потрібно, щоб щось було тут. Всякі комірці, деталі, якими можна доповнювати образ і шкіра.
Три must have в гардеробі Jamala.
High heels, тобто каблуки. Да, каблуки люблю, капелюх.
<laughs> Получається якось так. Капелюх або якийсь кепі, чалма в мене була. Люблю якісь прикраси. В альбомі «Крим» в мене теж там такі капюшони і на прикраси, і на обличчя всякі такі. Тобто мені подобається якась завершеність образу, щось таке цікаве. Або акс-, ну, можна поєднати аксесуари. Тобто це або капелюх, або сережки, або щось таке яскраве, е, хочеться завжди мені, е, саме на голові мати. Як каже, каже моя мама, нарядна голова. О, тому, е, третє, щось не можу згадати, що в мене такий прям must-have, монохромність, е, в кольорі.
Угу. Угу.
Т-, тобто мені подобається не більше трьох кольорів, в принципі. Тобто, е, один вообще клас, два супер, три, е, на грані, але, е, в цілому можливо. Тобто тут у нас сірий, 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 чорний нормально.
Кому і навіщо Jamala роздає свої речі?
Не складую ці концертні костюми, я дуже багато передаю, е, дарую друзям, подружкам, е, донькам, е, своєї сестри. Ну, вони в мене теж виступають. Не роблю собі кладову таку сонця, тому я, е, завжди намагаюся віддавати і не, не жаліти про це.
Lida Lee та MamaRika поділилися ексклюзивом про те, як змінювався їх стиль протягом кар'єри. Ти багато розповідала про перуку, що це був продуманий образ.
Я відрізнялася з цим каре від е, інакших артистів. І воно так закріпилося за мною, і все.
В тебе реально круте своє шикарнюче волосся.
І я його дуже довго вкладала в це каре, отакими е, жгутиками закручувала, а потім на проєкті «Танці з зірками» я підстригла волосся під каре. Мені дуже складно було, я його травмувала кожного разу, коли витягала, і тому зараз я нарешті відчуваю себе настільки на всі сто відсотків вільною і незалежною від чого. Що ну, там, не дай Боже, щось впаде, десь з'їде сьолочка, я там завжди там пум, поправляла.
Мені здається, саме після народження сина відкрилась якась нова сексуальна чакра.
Чакра. Нова чакра відкрилась. У мене е, дуже такі чоловічі характери, типаж, і я вирішила все в житті вирішувати сама. Е, переломний момент стався, коли ми одружилися з Сергієм. Я не знаю, чомусь піс-, момент після весілля, після нашої поїздки останньої е, в карантин в Та-, в Таїланд, м, я вперше відчула, що я хочу бути дівчинкою. Я перефарбувалася в рожевий тоді, а якщо ти пам'ятаєш.
Так.
І після народження сина це ще посилилося, цей синдром жіночності вийшов в мій пік. Мені так комфортно, мені дійсно хочеться м, виглядати в першу чергу красивою для себе. Я себе, напевно, вперше в житті полюбила.
Насамкінець, давайте дізнаємося, якими стильними порадами для вас, мої дорогі глядачі, поділилися зірки. Дивимось далі.
Базові, дуже зручні, масивні кроси, обов'язково.
Це штука, яка яку можна носити під будь-що. От я під навіть дуже класичні речі люблю фіганути грубе взуття. Класні прикраси, я дуже люблю, це Бімбалола, здається. Якісь теж дуркуваті прикольні прикраси, це моя фішка, бо я дуже багато люблю золотішка на себе повісити, це такий ар енд бі, знаєш, ця історія. Останнім часом мені заходять корсетики, вони мають бути комфортні, не дуже стискати, але корсети дуже кльово поєднувати зі спортивними речами, наприклад, спортивними штанішками. Тобто класика з спортиком – це прям топчик. Під, наприклад, там каблучок, спортивні штанішки, корсетик, золотішка, і ви прям топ.
Класні джинси трендові, бо ну, джинси – це і повсякденний одяг, і якщо їх міксувати е, з якимись речами більш кричущими, як то кажуть, нарядний. Так, так, так.
Заземляти і робити більш такими спокійними, буденними.
Так, так. Друге, що мені дуже подобається зараз мечити спортивний одяг і е, більш класичний спортивний костюм з пальто, з класичним. Тобто не боятись міксувати. Ще я точно знаю, що мені не пасує квітковий принт, тому краще е, якісь однотонні речі. Це гарна фішка, безпроіграшна.
Оверсайз. Це, це просто топ, топ, топ. Перше, друге, третє місце. Обов'язково люблю е, total е, луки.
Типу, щоб мечилися між собою якісь елементи.
Знаєш чому? Я чоловік. Щоб це було, о, знаєш, верх, низ. Щоб, чому, друзі? Ну, щоб не шукати, це ви маєте мене зрозуміти. Total луки, оверсайз і кольорові верха.
В першу чергу робіть все для себе, а потім для інших. Важливо, щоб ви прокидалися зранку, любили себе в зеркалі, от такою, яка ви є. Якщо хочете щось змінити, змінюйте. Ні, просто любіть себе. Коли ти в собі впевнений, навколо всім класно.
Одяг – це такий, знаєте, м, мовчазний меседж. От навіть останній приклад, коли е, наш президент прийшов в овальний кабінет, тобто він не одягнув костюм, тому що війна. І це понятно, здавалося б нам всім, але комусь не, не так понятно. Тому мені здається, що коли ти заходиш в чомусь вбраний, е, те, це теж має про щось сказати.
Я це називаю невербальне повідомлення, так?
Так, абсолютно.
Все можна сказати навіть без слів.
Абсолютно.
Попереду на вас чекає ще більше стильних зіркових зізнань. Якщо ви не бачили шоу Музрум, запрошую до перегляду. Посилання в описі до цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. І пам'ятайте, стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.